Кешью. Користь і шкідливість на організм людини. Батьківщиною кешю є північно-східна Бразилія, де його культивували індіанці племені Тінука ще до приходу європейців. Сьогодні кешю вирощують в таких країнах світу, а саме Індія, В'єтнам, Нігерія, Бразилія, а Кот-д'Івуар є найбільшим виробником кешю, яка вирощує один мільйон тонн, це двадцять сім відсотків з усіх. В'єтнам є найбільшим виробником-експортером кешю, а загальне світове виробництво кешю у дві тисячі двадцять третьому році склало приблизно три і дев'ять мільйонів тонн. Ви знаєте, яку користь має кешю для людини? Пишіть свої відповіді в коментарях. Користь кешю на організм людини. Зміцнює серце. Завдяки мононенасиченим жирним кислотам кешю знижує рівень поганого холестерину та підтримує здоров'я серцево-судинної системи, регулює артеріальний тиск. Магній, калій і антиоксиданти допомагають знижувати тиск і запобігати гіпертонії. Підтримує здоров'я кісток. Мідь і магній сприяють засвоєнню кальцію і зміцненню кісткової тканини, особливо важливо для літніх людей та жінок після менопаузи. Сприяє схудненню. Клітковина, білки та корисні жири забезпечують тривале насичення, зменшуючи апетит і сприяючи контролю ваги. Покращує роботу мозку. Вітамін групи В, мідь і жирні кислоти підтримують когнітивні функції, пам'ять і концентрацію, зміцнює імунітет. Антиоксиданти, цинк і селен допомагають організму боротися з вірусами та запаленням. Знижує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Кешю впливає на синтез холестерину, зменшується ймовірність жовчнокам'яної хвороби. Покращує стан шкіри. Вітамін Е, ніацин і жирні кислоти живлять шкіру, зменшують запалення та сприяють її еластичності. Має протиракову дію. Анакардієва кислота та інозитол або вітамін Б вісім нейтралізують вільні радикали, знижуючи ризик злоякісних змін клітин. Підтримує репродуктивне здоров'я. Вітамін Е і цинк позитивно впливають на гормональний баланс, фертильність у чоловіків і жінок. Яку має шкоду кешю на організм людини? Калорійність. Кешю є досить калорійний, тому надмірне споживання може призвести до збільшення ваги. Алергії. Як і всі горіхи, кешю можуть викликати алергічні реакції у деяких людей. Симптоми алергії можуть включати висипи, набряки, свербіж та проблеми з диханням. Токсичність. Сирі кешю містять в своїй оболонці токсичне масло урушіол, яке може викликати подразнення шкіри. Однак комерційні доступні кешю зазвичай оброблені, щоб видалити це масло. Оксалати. Кешю містять оксалати, які можуть сприяти утворенню каменів у нирках у людей, схильних до такого стану.
У підсумках кешю може бути корисним доповненням до раціону за умови помірного споживання та врахування можливих противопоказань. Яка норма споживання кешю для людини? Рекомендована добова норма кешю для дорослої людини приблизно тридцять грамів або п'ятнадцять-двадцять горішків. Для дітей від трьох років починати з одного-двох горішків, поступово збільшуючи до п'яти-восьми грамів на день. Кешю багаті на здорові жири, білки, магній та антиоксиданти, що підтримують серце, мозок і загальне самопочуття. Вони також сприяють енергії та гарному настрою завдяки комплексу вітамінів і мінералів. А ви споживаєте кешю?